Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. І пробачте, що я зараз тут знизу якісь кнопки. Це я просто знімаю не з свого оператора, а просто мене інтернету нема. А в офлайн режимі через камеру з 2009 року. Чолапс, якщо ти дивишся це відео, то дякую за цю камеру, вона допомагає мені. Ну що, сама камера мені подобається. І сьогодні буде. Зараз я за своїм зошитом з ідеями. Зараз побачу. Зараз подивлюсь, що сьогодні буду знімати. Так. Поки я там смотрю, скажу, що пробачте, що я вчора не знімав. Просто у мене була вчора діагностувальна з-під математики. Сьогодні 12 листопада. Ой. А я то в Роблоксі треба знімати було, йо. А я думаю, зараз про способність буде продовжити. А вчора був фінал. Ну, я зараз повернусь тільки до Роблоксу. Зараз. Так, я повернувся в Roblox. І зараз я сьогодні буду обзор на режим Doors. Зараз. Doors. Doors — це популярна гра така. Doors. І зараз ми будемо в неї грати. Просто буде такий міні-обзорчик. Так сказати, на Doors. Десь мене лагати не буде, тому що я з друзями останній раз грав, не дико лагало. Тому що тут много так игроков. Ось мене вже лагає. Алло, що таке? Алло. Можна в ліс зайти? Це буде ужасно просто, думаю. А зайду комусь. Фау. Господи, тільки мене просто лагає жутко. Я навіть не можу зайти. Тому що в мене інтернет щось. Це лаги із-за того, що я на планшеті знімаю.
Не дуже лагає цей режим. І, кстати, у мене новий ник, новий скін. Оцініть його в коментарях. А ми через 10 секунд почнемо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Так. Зараз попробую зіграти. Я не вперше тут. Я тут колись грав, але мені не сподобалось. Ну, я попробую преодоліти свій страх. Це скримери. Десь я не впаду після цього відео із-за скримерів. Но поки що. І вам скажу, будь ласка. Чисто пробачте, ви спросите, ти ж мог зробити діагностувальне і все. А я в четвертому класі, там чуть-чуть сложновато. Но все-таки зробив я діагностувальну роботу. Сьогодні у нас було на першому уроці літературне читання, потім українська мова, потім музичне мистецтво, кстати, музика мій любимий урок, а потім математика, а п'ятого не було із-за недоладків. Сьогодні було 4 урока. На самом деле каждый день должно быть по 5, но иногда даже 4. 4 вообще, не знаю. А в суботу і неділю нема уроків. На суботу може один легкий бути. Ну, це не всі там можуть прийти. Вони можуть рішити, прийти чи ні. І я вижу, мене не загружається Дорс. Алло. Алло! Врубайся вже. Ні, ну просто безконечна загрузка. Ой, Господи. Я навіть не знаю, що робити. О, мене вже не лагає. Ну що то я не можу начати. Напиши в коментарях, почему я не можу начати гру. Так. Може, то якраз тут нічого не грає. Пачі. Капкютес. Зробити скрин чи відео. Не знаю. Мені це там яка музика грає, показує. Репортити, пожалуватися на режим. Но я чогось не вижу. Що я не можу нормально пограти.
Ех, видать, щось не так з моїм планшетом. Ех, я не знаю даже. Мені дуже важко грати в цю гру, так що дивіться тоді другі відео і всім до побачення. Зато сьогодні зніму три відео, тому що, ну, одне буде ось таке, щось такого. Ну, це вже знято. Ну що, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не забутись, тому що в Україні можуть заборонити YouTube із-за руського контенту. Там. Ну що, до побачення.